Цікавий коментар, зараз його прокоментую. І так, всім привіт, мене звати Макс, зараз розкажу. Дивіться, що стосується Донецької, Луганської, Криму і взагалі е, тих територій, які є на даний час окуповані або прифронтові. Це все зазначається в двох постановах. Раніше це була постанова номер триста дев'ять Кабміну, наразі це, здається, триста сімдесят шість, якщо мені пам'ять не зраджує, е, про тимчасово окуповані території або про ті, які є прифронтові. Так от, перші три пункти в цих постановах е, з переліком, маю на увазі саме перелік, в них відображаються ті території, які є прифронтові, і ті території, які окуповані. І саме по, для цих е, категорій і є компенсація пенсійного фонду е, по програмі В П О, там з урахуванням інших там всяких вимог і умов, іде компенсація по програмі ЄОСЕЛЯ. Е, головні параметри стосовно Донецької області, Луганської, ну і так далі, взагалі, в принципі, всіх областей. Головні умови, головні параметри – це те, щоб людина обов'язково, обов'язково мала В П О на якихось територіях, які є не прифронтові. Далі людина має обов'язково офіційно працювати, обов'язково. Третє, третій параметр. У людини має бути гарна кредитна історія. Кредитна історія, наголошую і нагадую, це не так, що я взяв кредит, не плачу його два роки, потім прийшов, погасив і сказав, все, у мене все погашено, все нормально. Кредитна історія тому і називається кредитна історія, що перевіряється всі умови, як людина сплачувала попередні кредити. Тобто взяла кредитну картку, вона мала щоро-, щомісяця, якщо вона не користувалась, сплачувати е, по ній. Взяла якийсь кеш, вона мала щомісяця сплачувати по ній. Якщо людина не платила або платила там раз в півроку, раз в три місяці, і у людини були просрочки, це негативна кредитна історія, це одна з умов, коли банки відмовляють по програмі ЄОСЕЛЯ, де й в принципі відмовляють по будь-яких заставних кредитах. От. Всі інші параметри, що стосуються там, е, має бути відсутня нерухомість на е, неокупованих територіях і не прифронтових в Україні і так далі. Це вже додаткові параметри. Перший параметр, ось три, ще раз наголошую, В П О має бути з якихось територій, які не є прифронтові. Обов'язково має людина працювати офіційно. І третє, і офіційно ще не на мінімалку, а офіційно, повноцінно. І третій пункт, вона має обов'язково мати гарну кредитну історію. Е, у нас є клієнти так само із Донецької області, у нас є клієнти так само із Луганської області, які у нас кредитувалися по програмі ЄОСЕЛЯ, не по цій програмі, то що з компенсації, просто по звичайній ЄОСЕЛі. Немає жодних якихось відмов по інших питаннях стосовно даної програми. Три пункти, ще раз наголошую, це В П О з неокупованих територій десь на неприфронтових територіях, заробітна плата біла і гарна кредитна історія. Гарного дня!